Станом за ніч з шостого на сьоме серпня. З позитивних новин те, що ця ніч була відносно спокійна. Загалом зафіксовано всього чотири обстріли наших позицій. В нуль годин п'ять хвилин обстріл з Б М двадцять один «Град» блокпосту в районі населеного пункту Сапівки. Втрат немає. Третя десять, третя п'ятдесят. Обстріл позицій піхотинців поблизу Новоаннівки. двадцять друга година. Мінометний обстріл позицій десантників в районі населеного пункту Пєски. Продовжується артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. В першій годині сорок хвилин обстріл зведеної колони піхотинців та десантників з Б М двадцять один «Град» в районі населеного пункту Лісної. Українські воїни натхненно та самовіддано продовжують визволяти територію України від навали проросійських окупантів. Управлінням військами, що приймають участь в бойових діях на сході України, докладається великих зусиль стосовно підтримання повноцінного забезпечення наших військ. Разом з тим, аналітиками штабу АТО відмічається те, що бойовий дух терористів зломано. Вони роблять панічні дії, щоб уникнути оточення та знищення. Їх польові ватажки продовжують залякувати як своїх підлеглих, так і мирних мешканців, аби не допустити дезертирства та масових переходів на бік Збройних сил України. Також продовжуються цинічні провокації, спроби маніпулювати свідомістю людей через мережу інтернет. Кіберзлочинцями створено клон офіційної сторінки прес-служби АТО. Проросійськими фахівцями з маніпулюванням та проведення спеціальних психологічних операцій виготовлено і розповсюджено через всесвітню мережу низку відеороликів, в яких поплюжаться українські воїни. Однак всі спроби нахабно обдурити людей в Україні не досягнуть своєї мети. Кожен, хто примкнув до лав маргіналів, взяв в руки зброю, почав грабувати та тероризувати мирне населення, отримає суворе покарання.
Не, все на...
Коротким фокусом снимаю.
Не, не, все нормуль.
Та людина, тобто, якщо б проста людина рила би, то вона би цей, рила би дідовським там методом. Ну, так вирила там десь якийсь бліндаж, там якийсь закоулок, а тут зигзагами, щоб не, якщо попадуть осколки, наприклад, в траншею падає снаряд, щоб одразу всіх не накрило, а там, вийде, накриє одного чи двох. Далі йдуть, пройдемо туди, там.
Всередині плитами накриті, от, зверху виходить двойний слой. Одні плити йдуть, накриті землею, потім йде е, другий слой е, плит і накритий землею. Якщо пряме попадання, я так зрозумію, шрапнельного снаряда, е, вийде так, що воно не накриває взагалі той е, бункер. От, це тільки треба з великою артилерією туди бити було би. Тобто вони підготовилися серйозно, так, е, як би сказати так, район вони взяли добрий, висота висока. Тобто могли б, якщо б серйозну техніку сюди підігнати, могли б і, як би сказати, вони просто не встигли.
Представники організацій солдатських матерів, громадських рухів та посадовці оборонного відомства зібралися на конференцію у Львові. На засіданні шукали шляхи вирішення проблем для родин військовослужбовців. На жаль, нині трапляються факти спекуляції на людському горі.
Мы по ним звонили ихним матерям, ихним любимым, спрашивали, как они. Они говорят, что они живы, стоят на позициях. Так вот, матеря, любимые сестры, пусть знают, они убиты. Их обманывают. Пусть идут под Верховную Раду.
Сколько у вас телефонов?
Много. Много.
Откуда они у вас?
От убитых.
Матерів військовослужбовців втягують у сумнівні акції, які шкодять як іміджу війська, так і українському суспільству в цілому. Наміри недоброзичливців – зашкодити черговій хвилі мобілізації. Ворожі агенти використовують батьківські емоції проти української армії, поширюють чутки, дезінформацію та нагнітають паніку.
Чому ті там свої, ті звідти їдуть, такі здорові мужики тікають сюди, а наші діти туди пішли, за що вони там пішли?
Проросійські ЗМІ вустами солдатських матерів створюють міфи про Україну та маніпулюють свідомістю людей.
Матері у відчаї, матері не знають, що чи перекривати дороги, чи їхати пікетувати Верховну Раду. Але, на мою думку, що найкраще наше материнське було побажання – це звернення і, і поїхати до Путіна в Москву. Це він розв'язав війну, це він посилає бойовиків, це він дає зброю.
Учасники круглого столу обговорили проблемні питання щодо відпусток бійців АТО, надання їм відповідних пільг, соціальної та фінансової підтримки. Батьки непокояться за своїх синів, і це на руку окупантам. Той, хто підбурює рідних військовослужбовців на різні акції протесту, допомагає вбивцям.
Ми маємо ну, неофіційну інформацію стосовно того, що це працюють відповідні спецслужби інших країн стосовно підбурювання деяких осіб. Навіть як сьогодні, якщо ви бачили, то частина народу позадавала питання, і потім вона зникла.
Конференція засвідчила, що тільки через згуртованість, обговорення та діалог влади з народом можна знайти розв'язання проблем, що тривожать громадськість.
Військова професія як ніколи на часі. Україна потребує офіцерів, які захищатимуть рідну землю. Саме тому термін набору у військові виші продовжено. Якщо торік до Академії сухопутних військ вступили сто п'ятдесят курсантів, то цього року їх може бути втричі більше. Поки що першокурсників близько двох сотень, і вони вже встигли пройти дводенні тренування та отримати зброю.
Вручення бойової зброї – це не є не тільки військовий ритуал, а це є величезна довіра нашої держави, нашої батьківщини до захисників вітчизни, які будуть захищати незалежність, недоторканність і цілісність нашої держави. Я впевнений і вірю в те, що, проходячи курс первинної військової професійної підготовки, ці молоді воїни зроблять великий крок вперед в оволодінні і професії захисника батьківщини. Символічно є то, що, отримуючи зброю, вони отримують в непростий час.
Дівчата та хлопці проходять первинну військову підготовку на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки «Вишо». Анна Новак приїхала до Львова з Донецької області. Вона вирішила, що захищатиме свою країну.
Я захоплююся шляхетством цієї справи і вважаю, що це найпочесніша справа, якою може займатися людина. Відчуваю, що не можу підвести ані академію, ані армію України, ані саму свою державу.
Курсанти ще не склали присягу на вірність українському народові. Та серед них є і добре обізнані з військовою справою.
Я Перевозник Владислав Олександрович, галузь, десь колись там.
Владислав Перевозник – вихованець столичного військового ліцею імені Івана Богуна. Тож хлопець допомагає майбутнім однокурсникам звикати до армійського розпорядку. Він вірить, що колектив у них буде злагоджений та міцний.
На даний момент в Україні дуже складний час, і нашій державі потрібні військовослужбовці, які будуть її захищати, які будуть доказ-, ну, завжди будуть, зможуть доказати, що ми, ну, українці, незалежний народ, і будемо боротися за справедливість.
Цього року першокурсники вдягнули сучасні однострої. Обмундирування нового зразка виготовлене за кращими світовими стандартами.
Я сьогодні вперше взяв зброю в руки, і це велика відповідальність, обов'язок, це довіра до мене. Це означає, що мені довіряють, довіряє Україна, довіряють люди.
На майбутніх офіцерів чекає кількатижневий курс молодого бійця. Вони пройдуть психологічну підготовку, навчаться швидко адаптуватися до нових умов та взаємодіяти у військовому колективі. А одразу після польової фази курсанти продовжать навчання у пункті постійної дислокації Львові, де й складуть військову присягу на вірність українському народові.
Вони перші будівничі наших Збройних сил. Вони сьогодні поступили на перший курс, коли держава вже, вже є зовсім інша.
Коли суспільство змінилось і міняється армія, і їм залишається будувати ту нову армію, яка потрібна для нашої держави.
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.